Вирішила спробувати цього року посіяти петунію. Зараз покажу, що в мене з того вийшло. Сіяла через розсаду і спочатку навіть не думала, що з того взагалі щось вийде. Це пачечка недорога, щось чи 15 чи 20 гривень. І ось так от вона зараз виглядає. І в цій пачці, до речі, ось ці, що були рожевенькі, вони гарно цвітуть, а ті, що були жовтенькі, загибли, і зараз їх вже майже немає. Я формувала кущі, жовтеньких вже не покажу, тут 5 штук. І воно ніби й гарно виглядає, але враховуйте, що оці квіточки постійно треба обривати, і це не дуже зручно. Тому на наступний рік ось такі я точно садити не буду, бо дуже багато часу вони вимагають. І ось ці другі теж хочу показати. Ось так от виглядає на пачці, в принципі, в реальності схоже. Так, ось тут покажу. Тут вони трошки більш пишніші, вже трошки зіллячка тут є. От теж треба постійно квіточки обривати. Я формувала кущики двічі. Вони не дуже гарно ведуть себе, поводять після дощу. І я їх не поливаю, взагалі нічого з ними не роблю, тільки на початку сезону засипала пролонговане добриво, щоб їм тут харчування вистачало, і все. Здалеку воно гарно виглядає, яскраво, але ось ці червоні квіточки, їх було гірше видно, аніж рожеві яскраві. Ось це у мене такий вхід в город, і ось оці мені більше сподобалися. Але махрова петунія, мені здається, вона гарніше буде виглядати саме десь в горщиках ближче до вхідної зони. В принципі, задоволена результатом, що в мене цього року вийшло, але петунія все-таки це не моя квіточка. Ось так от пачки виглядають. Сіяти можна, якщо любите петунію, вона виглядає гарно. Але треба бути не лінивим і обривати ці всі квіточки. Дякую, що подивилися це відео до кінця, і до наступних відео.